А тут патріотизмом і не пахне. Результат призову на строкову службу на Сумщині нульовий. Тимчасово виконуючий обов'язки обласного військового комісара говорить, на призовні пункти хлопці йдуть неохоче. Чому так, військовики кивають на недосконалість закону, бо за неявку лише адміністративна відповідальність.
Дуже великий відсоток неявки. Викликалось 4299 чоловік, не з'явилось 2636.
Усього придатних для служби строковиків нарахували аж 29. Та й цих не покликали до армії, не було державного замовлення, тобто плану призову.
Контрактної служби немає, війна почалася, призов відновили. Призов відновили, нікого не потрібно.
А от контрактники є. Нині у частини відправили 300 охочих працювати в армії. У самому ж військкоматі тренують особовий склад і готуються до четвертої хвилі мобілізації. Нагадаємо, вона запланована на березень наступного року. Більше з цих та інших питань, бажаючих поповнити лави військових, готові поінформувати за телефонами, які ви зараз бачите на екрані.